Єгоре, вітаю тебе з перемогою і твоїм забитим четвертим м'ячем в чемпіонаті. Сьогодні була дійсно гаряча атмосфера на стадіоні завдяки нашим ультрас, які повернулися на домашні трибуни. Прокоментуй сьогоднішнє протистояння.
Так, дійсно, гра видалась цікавою. Хочу відразу подякувати нашим ультрас, сказати, що дуже приємно грати під такою підтримкою. Вони і нас заряджають, і заряджають весь стадіон, тому я надіюсь, що далі це буде продовжуватись, і наш ультрас буде тільки збільшуватись і підтримувати нас кожну гру, щоб ми бігли вперед, забивали ще більше голів і приносили їм радість. Тому за це їм окремо дякую. А по грі видалась така цікава гра, і добре, що ми змогли перемогти і взяти важливих 3 залікових бали і триматись вверху турнірної таблиці.
На початку першого тайму ти відзначився у воротах Кудрівки. Це завдяки підтримці ультрас відчули цю шалену енергію?
В тому числі 100% вони нас з першої хвилини, навіть не то, що з першої хвилини, матч ще не розпочався, вони нас вже гнали вперед, дали нам емоції, можливо, це десь зіграло свою роль. Дійсно, ну, воно відчувається їхня підтримка, і ми перший тайм дуже такий взяли високий темп гри і тримали його весь тайм перший. На початку другого десь, можливо, трішки підсіли, можливо, команда суперника десь нас більше почала тиснути на нас. Добре, що нам вдалося забити на контратаці другий м'яч, і це спростило нам наші завдання на сьогоднішній матч. І третій гол це вже, так, скажімо, остаточно поставило крапку в цій грі.
Розкажи, яка атмосфера наразі панує у роздягальні?
Завжди приємна атмосфера після таких ігор, після того, як є результат. Тому тут нічого такого дивного немає, всі задоволені, тренер дав 4 дня вихідних, <laughs> тому буде час відновитись, дещо переключитись психологічно, побути з сім'єю і вже приступати до нових ігор, тому що нас там чекає також два виїзди непростих, це Рух і Динамо. І щоб триматись нам там зверху в турнірній таблиці, нам потрібно кожну гру виходити і грати на перемогу.